Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 11 листопада 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у реконструкції пункту збору газу «Тинів» з влаштуванням додаткової лінії підготовки газу високого тиску з подальшим збільшенням її продуктивності та відповідним розширенням майданчику пункту збору газу на території Новокалинівської міської ТГ Самбірського району Львівської області, суб'єкта господарювання товариство з обмеженою відповідальністю МНД «Тинівське». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Отже, станом на 11 годину 7 хвилин ми фіксуємо присутність трьох учасників на громадських слуханнях. Один з них – це представник Департаменту екології. Прошу усіх інших учасників представитися. Розпочнемо з суб'єкта господарювання.
Добрий день, менеджер ТОВ МНД Тинівське Калита Павло.
Добре, дякую. Наступний учасник.
Добрий день, розробник звіту з ОВД Лопушанська Марія Романівна.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 5 вересня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 13995. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, та у всіх населених пунктах, які можуть зазнати впливу, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 20 жовтня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 11.11.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, та у всіх населених пунктах, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля.
Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись у приміщеннях Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, Новокалинівської міської ради за адресою Львівська область, Самбірський район, місто Новий Калинів, площа Авіації 1А, Меденицької селищної ради за адресою Львівська область, Дрогобицький район, селище Меденичі, вулиця Незалежності, будинок 52, Рудківської міської ради за адресою Львівська область, Самбірський район, місто Рудки, площа Відродження, будинок 1, а також у приміщенні ТОВ МНД Тинівське за адресою місто Львів, вулиця Шота Руставелі, будинок 7. Також зі звітом можна ознайомитися в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 10 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 24 листопада 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання ТОВ МНД Тинівське. Усім дякую за увагу і гарного дня. До побачення.
Дякую вам теж. До побачення.